Вітаю вас на каналі Біблійне Слово. Сьогодні ми продовжимо дослідження вантажу земних купців, призначеного для Великого Вавилону. У 12 та 13 віршах 18 розділу книги Об'явлення подано перелік із 29 конкретних товарів. Минулого разу ми розглянули перші 14 із них, а сьогодні зосередимося на наступних 11 товарах, про які написано у 13 вірші. Як ми зазначили під час нашої минулої зустрічі, усі ці товари будуть призначені для храмового служіння та жертвоприношень в час панування Антихриста, хто засяде в Єрусалимі майбутнього. Прочитаємо весь перелік товарів, які будуть імпортовані Великим Вавилоном. Просимо Господа, щоб Він благословив наші дослідження Його Слова. Пророцтво Об'явлення, 18 розділ, вірші 11 по 13. І земні купці будуть плакати та голосити за ним, бо ніхто не купує вже їхнього вантажу, вантажу золота і срібла, і каміння дорогоцінного, і перел, і вісону, і порфіри, і шовку, і кармазину, і всякого дерева запашного, і всякого посуду з слонової кости, і всякого посуду з дорогоцінного дерева, і мідяного, і залізного, і мармурового, і кориці, і шафрану, і пахощів, і мирри, і ливану, і вина, і оливи, і тонкої муки, і пшениці, і худоби, і вівців, і коней, і возів, і рабів, і душ людських. Щоби зрозуміти призначення товарів з 13-го вірша, звернемося до Старого Заповіту, книги «Вихід» 30-го розділу. У цьому розділі ми знаходимо настанови щодо служіння у скинії, а також два конкретні рецепти. Перший для миропомазання та другий для пахощів кадила. Звернемо увагу на те, що після кожного з цих рецептів дається попередження не виготовляти нічого подібного. Прочитаємо про миро святого помазання.
Книга Вихід, 30 розділ, вірші 25 та 33. І зробиш її миром святого помазання, масть складену, робота робітника масти. Це буде миро святого помазання. Кожен, хто сам робитиме масть, як воно, і хто дасть із нього на чужого, той буде витятий із народу свого. Ще прочитаємо про пахощі кадила. Книга Вихід, 30 розділ, вірші 37 та 38. А кадило, що зробите, за постановою про нього це зробите собі. Воно буде тобі святість для Господа. Кожен, хто зробить, як воно, щоби нюхати з нього, той буде витятий із народу свого. Ми ще будемо повертатися до цього розділу книги Вихід. Але наразі дослідимо слово «кориця» з 13-го вірша 18-го розділу книги Об'явлення. Це є рідкісне слово, яке зустрічається тільки один раз в українському перекладі Нового Заповіту, а саме у нашому вірші пророцтва Об'явлення, та один раз в українському перекладі Старого Заповіту, у пісні над піснями царя Соломона. Хоча слово «кориця» зустрічається лише один раз в Старому Заповіті, слово «цинамон», що є тим самим словом, що і кориця, зустрічається в Біблії двічі. Вперше цинамон зустрічається у книзі «Вихід», як одна з складових рецепту мира святого помазання. Читаємо з книги «Вихід», 30 розділ, вірші 22 по 25. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: «А ти візьми собі найкращих пахощів, самотечної міри 500 шекелів, і запашного цинамону половину його, 250, і запашної очеретини 250, і касії 500 шекелів на міру шекелем святині, та гін оливкової оливи. І зробиш її миром святого помазання, масть складену, робота робітника масти. Це буде миро святого помазання». Другий раз слово цинамон зустрічається у приповісті царя Соломона. Приповісті 7 розділ, 10 вірш. Аж ось жінка в убранні блудниці назустріч йому, із серцем підступним. Вірші 17 по 19. Постелю свою я посипала мирою, алоєм та цинамоном. Ходи ж, аж до ранку впиватися будем коханням, любов'ю натішимось ми, бо вдома нема чоловіка, пішов у далеку дорогу.
Звернемо увагу на вираз «жінка в убранні блудниці». Цей вираз може нам нагадувати велику розпусницю з книги Об'явлення. А вираз «вдома нема чоловіка, пішов у далеку дорогу» може нам нагадувати притчу Ісуса Христа, записану в Євангелії від Луки, де Він говорить про себе, як про чоловіка роду славного, хто відправлявся в далеку країну, щоби царство прийняти і вернутись. Після кориці у 13-му вірші книги Об'явлення згадується шафран, найдорожча у світі пряність. Це слово «шафран» вживається в Біблії тільки два рази. Один раз у Новому Заповіті саме тут, і один раз у Старому Заповіті в пісні над піснями, в одному вірші разом з корицею. Пісня над піснями, 4 розділ, вірші 13 по 14. Лоно твоє – сад гранатових яблук з плодом досконалим, кипри із нардами, нард і шафран, пахуча тростина й кориця з усіма деревами ладану, мира й алоє зо всіма найзапашнішими пахощами. Наступне слово в переліку товарів, призначених для Великого Вавилону, є пахощі. Слово «пахощі» зустрічається в Біблії частіше, ніж кориця та шафран. Найчастіше слово «пахощі» зустрічається в книгах «Вихід», «Левит» та «Числа», у віршах, що стосуються жертвоприношень. Слово «пахощі», зокрема, стосується кадила, яке використовувалося для поклоніння Господу. Читаємо з книги «Вихід», 30 розділ, 7 вірш. «І буде Аарон кадити на ньому кадило пахощів щоранку. Коли він поправлятиме лямпадки, то буде кадити його». Також читаємо з книги Чисел, 4 розділ, 16 вірш. «А догляд Елеазара, сина священника Аарона, олива освітлення і кадило пахощів». Наступне слово в переліку товарів, призначених для Великого Вавилону, є мири. У Новому Заповіті це слово стосується цінних сумішей, які застосовувалися як парфуми або для помазання. Іноді такі масти коштували як річна заробітна плата або й більше.
У книзі «Вихід» про таку масть написано наступне. Книга «Вихід», 30 розділ, вірші 25 по 28. «І зробиш її миром святого помазання, масть складену, робота робітника масти. Це буде миро святого помазання. І намастиш ним скинію заповіту, і ковчега свідоцтва, і стола та всі речі його, і свічника та речі його, і жертівника кадила, і жертівника цілопалення та всі речі його, і вмивальницю та підставу її». Пригадаємо, що ця масть була суворо заборонена для будь-якого іншого використання, окрім як у служінні в скинії, а пізніше і в храмі. Наступне слово в переліку товарів, призначених для Великого Вавилону, є ливан, також перекладається як ладан. У Новому Заповіті це слово зустрічається тільки двічі. Тут в пророцтві Об'явлення та в Євангелія від Матвія. Євангелія від Матвія, 2 розділ, 11 вірш. «І, ввійшовши додому, знайшли там дитятко з Марією, його матір'ю. І вони впали ницьма і вклонились йому. І, відчинивши скарбниці свої, піднесли йому свої дари – золото, ладан та смирну». У Старому Заповіті ладан вживається як складова жертвоприношень. Книга Левит, 2 розділ, 15 вірш. «І полий на неї оливи, і поклади на неї ладану, це жертва хлібна». Пророк Єремія, 17 розділ, 26 вірш. «І будуть приходити з Юдиних міст та з околиць Єрусалиму, із краю Веніаминового, із рівнини, із гір, із півдня, і цілопалення, і жертви приносити будуть, та жертву хлібну, і ладан, і будуть приносити жертву подяки додому Господнього». Як ми бачимо, кожен із товарів, які ми вже сьогодні розглянули, використовувався для служіння Господові. Так само і наступні товари будуть використовуватися для щоденних жертвоприношень у храмі, який буде стояти в майбутньому Єрусалимі. Перейдемо до наступної групи. І вина, і оливи, і тонкої муки, і пшениці, і худоби, і вівців.
Ми розглянемо ці товари як одну групу, адже саме вони необхідні для щоденних жертвоприношень у храмі. Усе, що нам потрібно знати про ці товари, міститься в книзі «Вихід» у 29 розділі. У цьому розділі подано настанови щодо щоденної жертви, яку приносили перед Господом. Вихід, 29 розділ, вірші 38 по 40. А оце те, що будеш споряджати на жертівнику: ягнята однорічного віку, двоє на день завжди. Одне ягня спорядиш уранці, а друге ягня спорядиш під вечір. І десятину ефи пшеничної муки, мішаної в товченій оливі, чверть гіну, і налиття чверть гіну вина на одне ягня. Єдині місця у Святому Писанні, де ці слова з'являються разом в одному вірші, це є тут, у книзі «Вихід» та в книзі «Об'явлення» у 18 розділі 13 вірші. Щоденна жертва є надзвичайно важливою у сценарії останніх днів. Саме тоді, коли ця щоденна жертва припиниться, антихрист засяде у храмі і проголосить себе Богом. З того моменту почнеться відлік часу великої скорботи, про що писав пророк Даниїл у 12 розділі 11 вірші. Окрім муки, оливи, вина та вівців у 13 вірші 18 розділу пророцтва Об'явлення ще написано про пшеницю та худобу. Перш ніж розпочати жертвоприношення, необхідно було здійснити відповідні приготування, а саме посвятити як священників, так і сам жертівник. Для цього посвячення за Господнім наказом використовували худобу та пшеничну муку. Книга Вихід, 29 розділ, вірші 1 по 2. А оце та річ, яку ти зробиш їм для посвячення їх, щоб вони були священниками мені. Візьми одного бичка молодого та два безвадні барани, і прісний хліб, і прісні калачі, змішані з оливою, і прісні коржі, помазані оливою, і з ліпшої пшеничної муки поробиш їх. Для посвячення священників було потрібно взяти з худоби одного молодого бичка та двох безвадних баранів, а також пшеничну муку. Також бичка було необхідно для очищення жертівника та як жертву за гріх.
Книга Вихід, 29 розділ, вірші 36 та 37. А бичка, жертву за гріх, будеш споряджати щоденно для окуплення, і будеш очищати жертівника, коли будеш чинити окуплення його, і помажеш його на його посвячення. 7 день будеш складати окупа на жертівнику і освятиш його, і стане той жертівник найсвятішим. Усе, що доторкнеться до жертівника, освятиться. Сьогодні ми прочитали про 11 конкретних товарів зі списку, поданого у 13 вірші 18 розділу Пророцтва Об'явлення. Як ми побачили, усі ці речі є необхідними для жертвоприношень у храмі. Дасть Бог, наступного разу ми розглянемо решту вантажу, переліченого у цьому вірші, а саме вантажу коней і возів, і рабів, і душ людських. Зростаємо у благодаті і пізнанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. З вами був Roman Bukovynskyy. Дякую за увагу та до наступної зустрічі.